Давайте перевіримо, чи справді годинник Besta Jocker водонепроникний. Але спершу перевіримо, чи він працює. Так, кнопки всі працюють. Звук є. Він цілий. Ну що ж, давайте зануримо його на десять хвилин. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте перевіримо, наскільки наш годинник витримав. Так, спершу перевіримо звук. Звук іде. Підсвітка теж, кнопки всі працюють. Він цілий і неушкоджений. Тому, друзі, я цей годинник забираю собі, а ви пишіть в Дірект і замовляйте.